Вітаю! З вами Христина Katrakis і передача «Знайомтесь, УКРАЇНЕЦЬ». Ми в Жовкві, батьківщині винахідника жорсткого диску. Без нього світ комп'ютерів був би неможливим. А цікаво, чи знають про нього самі мешканці Жовкви? Ходімо запитаємо. Хочу вас запитати, ви щось чули про родину Романків? Романків, не знаєте такого, Liubomyr Romankiv, не чули нічого, так? Ми знаходимося біля Київського політехнічного інституту. Саме цей політех на рівні з іншими розглядав Liubomyr Romankiv як потенційне місце для створення представництва ай бі ем і лабораторії, в якій би працювали самі сильні студенти політеху. Цікаво, а чи знають про нього в нашому політехнічному? Ходімо, дізнаємось. Скажіть, будь ласка, ви коли-небудь чули таке ім'я, як Liubomyr Romankiv? Щось говорить?
Ні, не чула.
Не знаєте. Скажіть, будь ласка, ви коли-небудь чули таке ім'я, як Liubomyr Romankiv?
Як як?
Романків. Не знаєте, так?
Ні, не чув.
Чи знаєте ви людину, таку людину, як Романків, Liubomyr Romankiv? Щось чули? Прізвище?
Вроде нет.
Ні?
Романків повинен висіти на цій стіні. Проте, як у світового винахідника, який винайшов більше ніж шістдесят п'ять винаходів для ай бі ем, його капуста відрізняється від зелені, котру коли-небудь отримували чи навіть мріяли отримувати ці герої. Може, саме тому по класовій нерівності, як своєрідна помста наших гордих науковців, Романківа на одну стіну з ними так і не повісили.
Романків розглядав декілька політехнічних інститутів в Україні, включаючи і це як потенційне місце для лабораторії ай бі ем, де найкращі студенти працювали і навчалися, розробляючи нові технології. Він вважає, що цей інститут не є найсильнішим в Україні і надає перевагу Львівському політехнічному. Можливо, саме через це тут не висить його фотографія.
Оплата одного середнього університетського, навіть не корпораційного, як то ай бі ем патент винаходу в С Ш А, щорічно становить щонайменше двадцять дві тисячі шістсот доларів. У Романківа таких шістдесят п'ять, і багато з них ціняться на вагу золота. Відповідно, можна зробити висновок: щорічно лише мінімальний заробіток з патентів становить один мільйон п'ятсот тисяч доларів. Мабуть, у Львові за його винаходи стільки б не платили.
Ви б, а ви б е, Привітали, якби, наприклад, такі компанії, як ай бі ем, відкрили свої лабораторії тут у вас.
А у нас, по-моєму, ка пе і є вони.
Вони, ну, ще не відкрили їх, але вони розгляда-, розглядають, розглядають як.
Ну, я не знаю, у нас ка пе і, ка пе і дуже велика фірма. У нас, от, у нас відкрила лабораторію фірма Boeing, от, навчає студенти.
Угу. Вони дають студентам роботу, вони їх долучають.
Да, вони дають, є, є потенційно в нас в Україні створили вони фірму, інженерну фірму по проєктуванню, розрахунку на міцність елементів конструкції для авіаційної галузі Airbus Boeing.
Тобто потенційно студент може працювати на них. Угу.
Так? Чому? Тому що навіщо інженера е, толкового, розумного, от, талановитого е, да, е, переводити в Сполучені Штати Америки, коли тут дешева робоча сила, йому давайте ми тут роботу дамо, трохи дамо більшу заробітну платню, чим середня по країні, але він буде працювати дешевше.
Можна тут. Це все рівно набагато дешевше, страховка. Liubomyr Romankiv, винахідник жорсткого диску, без якого комп'ютер був би нереальним, народився у маленькому містечку Жовква, що на Львівщині. Романкову дали капелюх мага. Це дивно, чому винахіднику дають капелюх мага? Романків наголошує на тому, що коли він почав займатися своїми винаходами, сферу електрохімії вважали чорною магією. І саме тому фізики і електроінженери подарували Романкову такий капелюх. Возняк, ще один українець, співзасновник Apple Macintosh, повністю зв'язав свою долю і кар'єру з Романковим, так само українцем. А як саме це сталося? Та дуже просто. Романків винайшов жорсткий диск, і ай бі ем ще не випустив свій перший комп'ютер з цим диском. І Возняк скористався цією нагодою. Він викупив жорсткий диск у Романкова, відповідно у ай бі ем, і випустив перший Apple One і Apple два. Говорячи про те, хто надихнув Романкова найбільше на його винаходи, він говорить про своїх батьків, котрі не шкодували останні копійки, аби дати освіту маленькому хлопчику. В часи війни, коли приватні школи були зачинені, вони наймали приватних вчителів, котрі приходили додому займатися з Любомиром. Він також згадує про свого декана з університету Алберти, котрий наголошував на тому, що кожен з них повинен зробити винахід, який буде виправдовувати його заробітну платню і існування до кінця життя. А ще краще, якщо таких винаходів буде сто чи тисячі. Саме тому Романків присвятив себе сфері, котра була б найбільш потрібна людству.
Ви працюєте важко. Ви своїм дітям давали освіту, даєте освіту?
Так, всі троє вчили, так.
Всі троє, так? У вас троє дітей. Хлопці, дівчата.
Два хлопці і дівчина.
Тобто для вас це є важливо, щоб вони отримали гарну освіту, щоб вийшли в люди. І ради цього ви працюєте так важко. Бачите, так само, як працювали батьки Романкова. Вони все віддали, аби він вивчився і пішов в люди і зробив великі досягнення. То, мабуть, є в крові людей з Жовкви. Сам же винахідник жорсткого диску, без якого комп'ютери були б неможливими, вдома комп'ютера немає, навіть немає лептопа. Він говорить, що якби такий комп'ютер знаходився в нього вдома, то він би займав весь його вільний час. Романків спить всього п'ять годин і каже, що йому цього вистачає. Решту часу свого життя він проводить за роботою, за новими винаходами для ай бі ем і за читанням інтернет-новин про Україну. Говорячи про Україну, то він приїздить сюди чи не кожен рік. Найгіршим в Україні він вважає розвиток українських доріг, які вже давно набридли винахіднику. Я думаю, що поїздка по Західній Україні і до Жовкви повністю вимотала його сили. У свої вісімдесят три роки Романків гордо одягає під колінка шортики кольору хакі і капелюшок і поєднується абсолютно спокійно зі своєю діяльністю як винахідника. Бути бойскаутом – це престижно. Романків є на чолі пласту, саме пласту. Це дивне поєднання винахідника і пластуна. Пластун – це є своєрідна бойскаутська організація українського напрямку. Цим сам Романків дуже пишається і вважає, що майбутні президенти України повинні бути бойскаутами. Він наголошує на тому, що якби вони виховувались у пласті, то з них би вийшли набагато кращі люди, які б ставили цілі держави поперед своїх приватних цілей. Тому будемо чекати на наступних бойскаутів президентів України. А ви можете собі уявити винахідника бойскаута?
Ну, такого лагеря.
Чи це було б важко? Як би це порівняно?
Ну, в принципі, винахідником будь-хто може бути.
Так? Бойскаут теж, бо йому треба вогонь розпалювати десь там в лісі.
Ну, там що він може і придумати.
Ну, як зараз же він винаходи ці там електронні.
Так. Він буде хай-тек бойскаут. Уявити винахідника бойскаута, чи це вам важко уявити?
Ну, не знаю, напевно, важко уявити.
Важко.
Якщо ти займаєшся однією справою, то треба її вже робити до кінця, а потім займатися іншими.
А в наметі там десь поїхати на річку, розпалювати якимись геджетами вогонь.
Ні, ну якщо у нього винахід з цим пов'язаний, може з водою, якісь там, де як не забруднювати повітря, бо не то, то звичайно, це якби споріднені слова, і якщо він, наприклад, про дерева, не знаю, щось, якийсь винахід, про переробку.
Ага.
У нас на, наразі важливе питання переробка сміття, тому якщо він не то, то звичайно, йому треба на природі бути і якби розуміти, як йому з цим Що робимо з цим робити?
А хочу вас запитати, ви можете собі уявити бойскаута винахідника? Чи це буде опасно?
Склад винахідника? Ну, звичайно, можу.
Можна. Тобто такий хай-тек, як розпалити вогонь, там, зробити намет, та, якісь такі речі.
У мене одногрупник такий. Він за допомогою лазера це намагається робити.
Так? Отак, люди тепер бойскаути працюють з лазером, не просто там два камені, якась іскра. А що саме він робить?
Він, е, він намагається саме зробити так, щоб можна взяти досить потужний лазер, але щоб саме був вогонь, але доки в нього, ну, не дуже виходить
Але в потенціалі може вийти.
потенціал, я в ньому, я в ньому впевнений.
Романкова прийняли до холу слави винахідників. Так, всього десять людей входять до такого почесного холу слави в Америці, включаючи його і Стіва Джобса. Романків жартує на цю тему, він каже, знаєте, моя фотографія висить поруч з Джобсом, але Джобс не зміг би винайти свого комп'ютера, якби я не віддав йому свій жорсткий диск. Тому в свої фотографії в холі слави він завдячує мені, Романкову. Може існувати комп'ютер без жорсткого диску?
Ні.
Не може, так?
А мені здається, що може, тому що наша, ну, все йде вперед, і, можливо, комп'ютер вже скоро вообще стане маленьким або годинник. Ну, все можливо.
Хочу запитати, а от можливий комп'ютер без жорсткого диску?
Без жорсткого диску? Ну, лише якщо замість нього можна буде, вина-, якщо винайдуть якийсь альтернативний спосіб.
Але поки що не існує такого. Тобто, як те, нічого.
Ну, я взагалі не чув.
Яка різниця, таке смішне питання, між жорстоким і жорстким диском?
Навіть не знаю. Жорстокість. Не знаю, жорстокість в мене тільки з, з чимось поганим. Всі ці асоціації якісь виникають.
Це поганий диск, а той добрий диск.
Не знаю, щось таке.
Яка різниця між жорстким і жорстоким диском?
Жорстокі, які відремонтувати неможливо.
Отак, моя помилка була правдивою. <laughs> Просто я говорила про диск, який не можна відремонтувати. І він винайшов жорстокий диск.
І титул.
О, це цікаво.
За е, хорошу роботу інженерну.
Це дуже цікаво.
Отак.
Бачиш, може б Романкову дадуть дворянський титул за його бездоганну роботу як інженера.
От, і от рівень. Да, да, да.
<laughs> Якби він жив до революції.
Да. От. Це в статуті було записано і так далі, і так далі. От що таке було, допустимо, звання інженера.
Молодці.
Це дос...
Зараз не дають титула.
не дає, да, да.
В дев'яностих Романків запропонував Україні таку систему, де б Україна на рівні держави посилала б за кордон своїх найкращих студентів, котрі вчаться лише на одній п'ятірки, наприклад, в Америку чи Європу.
Там би вони отримували головну освіту п'ять років. Після цієї освіти вони проходили два роки практики, тобто праці в Америці. Після чого Україна б викуповувала назад своїх топових спеціалістів. Саме така система працює в Південній Кореї і в Китаї. І він вважає, що завдяки такій системі українські спеціалісти були на рівні золота, і сама країна зросла. Ясна річ, Україна повинна спочатку інвестувати у весь цей процес, що і досі залишається нереальним. А виїхати з України хочете, тому що я знаю, що у вас Боїнг відкрив навіть своє представництво, бере людей на роботу.
Ну,
Думаєте, що більше перспектив все-таки за кордоном?
да, да, за, за кордоном краще.
Тобто і заробітня платня, відповідно.
Ну, все одно треба думати ж не тільки про свої перспективи.
Тобто,
Про розвиток країни.
Ну, я особисто би лишився, або якщо би виїхав, то в Англію.
в Англії. Ви б хотіли виїхати за кордон і працювати там? Чи ні?
М, Ні, не хотів.
Бо ми знаємо, що у вас є різні програми, і Боїнг інвестує.
Є, звичайно, і в Німеччину, там, в Америку є, але
Тобто ви залишаєтесь патріотом, ви вважаєте, що потрібно залишатись тут і працювати на благо України, так?
так, звичайно. Так.
Мрією Романкова залишається новий винахід. В шістдесят п'ятому році він запропонував цей винахід ай бі ем. Запропонував запатентувати його. Та директор ай бі ем розсміявся йому у відповіді, кажучи, що ти є повністю crazy, божевільний. А саме Романків хотів створити комп'ютер, який буде підключатися до мозку через вухо людини. Він все-таки сподівається, що такий комп'ютер буде існувати. І якщо він буде існувати, то його він буде мати в себе вдома.
Гарно так говорить, молодець, молодець.
Ми в Жовкві. Вітаю! З вами Христина Katrakis і передача «Знайомтесь, УКРАЇНЕЦЬ». Ми в Жовкві, батьківщині батька жорстокого. Ми в жорсткого диску.